Коли Цезар їхав до Іспанії, де мав служити римським намісником, він разом з супутниками проїжджав через маленьке варварське селище. Його приятелі почали глузувати, кажучи, невже і в цій дирі хтось бореться за впливи та владу? На що Цезар серйозно відповів: я волів би краще бути першим тут, ніж другим в Римі. Під час громадянської війни в Римі цар Боспорського царства Фарнак Другий вторгся до володінь Риму. Він хотів повернути колишні землі, що належали його батьку Мітрідату Шостому Євпатору. Дізнавшись про це, Цезар вирушив на перехоплення сил Фарнака та у швидкій битві розбив його. Після перемоги він відправив до Риму повідомлення з трьох слів «Вені, віді, вікі», що значить «прийшов, побачив, переміг». п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери, коли Цезар прийшов до Сенату, сенатори оточили його та кожен наніс йому удар схованим під тогою кінжалом. Цезар, побачивши серед напасників Марка Юнія Брута, перед смертю вигукнув «І ти, дитя моє?».